Коротке звернення відносно, ну, нібито це, це була шутка про те, що головне — це картографія, а інші справи, <laughs> кадастри, там, геодезія — це другорядне. Але відносно цього все ж таки бажано, я думаю, що ну, більш серйозно ці питання обговорити, тому що є нагальна необхідність по цим питанням переговорити, тому що є певна поточна діяльність державна, є, є багато змін в законодавстві, учбових напрямках і так далі. Тому, ну, звертаємося <laughs> до тих, хто готовий приймати участь, ми готові організувати, мабуть, що онлайновий захід, який би обговорив ці питання. Де ж зараз місце картографії, де місце геодезії, де ті фахівці, які готували, де ті галузі, які займалися, використовували ці матеріали, там, де самі матеріали. Долучайтесь.